У російському аеропорту Шереметьєво посилюють фільтрацію українців. Людей розгортають на порожньому місці. Ось недавній приклад. Українцю заборонили в'їзд на п'ятдесят років лише за те, що він видалив п'ять тисяч фотографій і кілька контактів. Телефони, ноутбуки, переписки перевіряють, вимагаючи доказів лояльності. Фактично неможливо пройти фільтрацію, якщо на телефоні не встановлений російський месенджер МАКС. Офіційно він спрощує комунікацію з госуслугами. Насправді це інструмент спецслужб для тотального контролю. За словами правозахисників, зростає кількість відмов тим, хто їде на окуповані території, щоб продати майно. Наприклад, у Маріуполі людей просто не пропускають.
Я знаю там кейси по Маріуполю, там хочуть поїхати майно продати своє, тому що там воно здорожчало і тому подібне. Їх просто не пускають. Поки що ми бачимо, що вони там щось намагаються перевірити і просто створюють для себе таке середовище. Ну, я тут для себе таку штуку от вивів, що якщо це не кримінальне провадження, а всякі от ці штуки, які перевіряють лояльності, вони призначені змусити якби перейти від безпечного мовчання до активної імітації лояльності.
Експерти називають це системою цифрової нелояльності. Перевіряють не лише те, що є на телефоні, а й те, чого там немає. Наприклад, відсутність зет-контенту. Подібні перевірки, кажуть аналітики, не про безпеку, а про тотальний контроль і психологічний тиск. До тисячі українців щодня отримують відмову у в'їзді. Російські аналітики попереджають, уже у дві тисячі двадцять шостому році цей коридор можуть закрити повністю.